Мене звати Роман Хмара. Я являюсь представником правого сектору. Хочу сказати про те, що щойно відбулася дія передачі е, автомобіля, який був вилучений у сім'ї Януковича, а саме мікроавтобус марки «Шевроле» працівникам Державної автоінспекції міста Києва. Е, Для підтвердження був складений акт прийому передачі транспортного засобу, підписаний як представником ДАЇ, так і мною, представником правого сектору. Працівників ДАЇ Дмитренко Р О з боку е, представника правого сектору мною Романом Хмарою.
Тепер у тебе є нова машина. Затонували, бронювали її відмінно. З дому на роботу, наче метеор. Ранковий корок. Це перебор, Віктор!
Ми ніколи не служили рабами у хазяїв. І тому сьогодні, як ніколи, ми тут, аби сказати, що Україна є.
Це гітарний перебор, Віктор! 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 Це перебор!
Україна це
Це гітарний перебор, Віктор!
українці.
Віктор! Це перебор! Ти виріс сильним, ти виріс здоровим, надійним папою, з собою, сім'єю гордим. З тобою радяться, тебе всі бояться. З тобою знатися велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Межигір'я – це перебор, Віктор!